Друге по важливості рішення США в історії після прийняття крипто І Т F. Що таке Genius Act і чому це перший крок до повноцінної інтеграції крипти у фінансову систему США? Що необхідно знати і як на цьому заробити? Розповідаємо в цьому відео. Всім привіт! З вами Віктор, ви на каналі DOUBLETOP Now, і сьогодні ми поговоримо про Genius Act. Подія, яка до цього моменту проходила непомітно, але вже зовсім скоро змінить правила гри. Додивіться це відео до кінця, і я поділюся з вами проектами, за якими вже потрібно слідкувати і за якими ми дивимось в рамках того, щоб додати їх в портфель під наратив регуляції стейблів. А ще ми пройдемось по офісу і зробимо опитування серед команди, що б вони робили під Genius Act. Для того, щоб швидко ввести вас в курс справ і дати зрозуміти, наскільки швидко стейбли стають частиною нашого життя, нашої рутини, просто зверніть увагу на ось цей графік порівняльний за роки, як збільшується supply стейблкоїнів. Тут Tether і Circle. І в цей момент, коли ми розуміємо, що ми лише зростаємо і в майбутньому ці цифри будуть ставати лише більшими та більшими, виникає запитання, а хто буде займатися регуляцією цього всього? І в цей момент США тут як тут. Отож, що таке Genius Act? Це перший серйозний законопроект, який повністю регулює ринок стейблів в США. Він був прийнятий сімнадцятого червня двадцять п'ятого року, тобто вчора, повним складом Сенату, причому за проголосувала двопартійна більшість. Це вперше Сенат ухвалив масштабний законопроект про криптовалюту після багатьох років, коли ключові демократи блокували просування схожих ініціатив. Тепер законопроект прямує до Палати представників, де його доля поки залишається невизначеною, доки провідні законодавці узгодять стратегію його ухвалення. Тепер переходимо до наступного блоку – основні положення законопроекту. Законопроект регулює платіжні стейблкоїни. Це цифрові активи, що використовуються для розрахунків або платежів і прив'язані до фіксованої вартості. А тепер давайте швиденько пробіжимося по основним ключовим положенням. По-перше, це ліцензування, тобто випускати стейбли можуть лише зареєстровані компанії, які схвалені регуляторами США. По-друге, мова йде про резерви, тобто стейбли завжди мають бути забезпечені один до одного високоліквідними активами. Також мова йде про розробку стратегії диверсифікації та управління ризиками. Особлива увага також звертається на прозорість, тобто компанії мають робити щомісячні завірені звіти, а великі емітенти від п'ятдесяти мільярдів доларів мають проходити Щорічні аудити. Ну, воно в цілому логічно. Ну і, звичайно, не забули про нас з вами, про звичайних користувачів. Тобто має бути забезпечений миттєвий доступ до переведення стейблів у е, фіат. А холдери стейблів у разі банкрутства мають суперпріоритет до кредитів. Ну, дякуємо. A M L та K U S – повна відповідність стандартам боротьби з відмиванням грошей. Питання, над яким податківці ламають голову – класифікація стейблкоїнів. Отож, платіжні стейблкоїни не вважаються цінними паперами, товарами або інвестиційними продуктами. Крім того, Міністерство фінансів США повинно узгодити регуляції з іншими юрисдикціями для спрощення транскордонних платежів та забезпечення сумісності. Ну і як підсумок можна додати, що закон підтримує глобальне домінування долара США в цифровій економіці. І, звичайно, є декілька виключень закону. По-перше, це стейблкоїни з дохідністю або відсотками. Вони не підпадають під цей закон так само, як алгоритмічні стейблкоїни, тобто ті, що забезпечені іншими цифровими активами. Що ж це взагалі означає для ринку? США офіційно приймають стейблкоін як фінансовий інструмент. Тобто будь-який банк чи фінансова компанія може випускати свій стейблкоін, як зараз це робиться там з кредитними картами Візи або MasterCard. А що найголовніше, долар отримує свою цифрову надбудову, що сильно посилює його позиції у світі. Хоча зараз, звичайно, враховуючи геополітичну ситуацію, долару все ж таки важкувато. Тепер декілька слів про Адопшен. Після прийняття E T F на біткоін, Genius Act – це другий фундаментальний крок в розрізі всесвітнього масштабного і максимального крипто-адопшену. Genius Act – це основа для максимального масового поширення стейблів в банках, фінансових установах, e-commerce і таке подібне, таке далі. Коротше, ну ви поняли, ну всюди, коротше, буде вже. Причому вся інфраструктура вже давно готова, тому що криптани і не тільки вже багато років користуються стейблами і дуже задоволені. Тому це просто наступний, але досить глобальний крок в розвитку стейблів. А щоб ви краще зрозуміли, наскільки швидко зростає адопшн стейблів, ось вашим очам, будь ласка, порівняльний графік між об'ємами стейблів та інших фінансових систем. Тобто у нас є Remittance, PayPal, стейблкоїни, Visa та A C H. PayPal, Visa, Remittance, думаю, шарите. Стейблкоїни в нас зелений графік, і A C H – це платіжна система, яка використовується в США для ем, міжбанківських розрахунків там і між іншими фінансовими установами. Тобто нам зовсім трішки залишилось, щоб стейбли обігнали також ем, A C H.
Супер grand level платіжну систему в США. І зараз ми підходимо до нашого фінального блоку «Як на цьому заробити?». Як ви здогадуєтесь, заробити на стейблах важко. Банально, тому що їхня вартість прив'язана до долара, тому вона не падає. Ну, зазвичай не падає, може бути депег, і точно не зростає. Але для цього в нас є різні проекти і компанії, які будують інфраструктуру навколо цієї ніші. З одного боку, частка ринку нинішніх стейблів сильно розмиється, адже всі кинуться випускати свої власні стейбли. До речі, зараз загальна капіталізація всього ринку стейблів становить двісті п'ятдесят мільярдів. Це двісті п'ятдесят і ще дев'ять нулів. Я знаю математику. З іншого боку, загальна кількість стейблів в системі зросте в декілька разів, і від цього найбільше виграють саме DeFi-проекти, що заробляють на стейблах. Хто входить в цей список цікавих для нас проєктів? По-перше, це Pendle, платформа токенізованої дохідності. По-друге, це Curve, Aave, Morpho, тобто DeFi-гіганти. Ну і наостанок це проекти типу Fluid, Frax і так далі. Також варто слідкувати за проектом Plasma, sale якого вже закінчився, тому якщо ви не зайшли, на жаль, але можливо будуть гарні точки входу після T G E. І обов'язково перегляньте відео від Антона по проекту Plasma, щоб вам було легше приймати своє рішення. Посилання на відео точно є в описі під цим відео. А зараз зміна кадрів і наступає та сама частина, в якій ми підходимо до членів команди DoubleTop і запитуємо, що б ти зробив під Genius Act. Ну, щоб щось трішки залутати. Погнали!
В першу чергу я би переглянув структуру вашого портфеля. Якщо у вас досі не там сорок-п'ятдесят плюс відсотків в стейблах, то змінив би це і тримав би в стейблах, а ці стейбли розкидував би по протоколам, які, власне, займаються чимось пов'язаним навколо стейблкоїнів, тому що ви будете заробляти як пасивний дохід в вигляді ей пі ар, там yield фармінгу, так і майбутні токени цих протоколів по типу там ZeroBase, Perena, OpenEden, Multiply і так далі. Також дуже хорошим експожером на даний момент є Plasma. Депозити вже закриті і треба було дуже багато грузити, коли вони були відкриті, коли два рази відкривались вони. Слідкувати за лімітом пулів, можливо, хтось буде діставати якісь, хтось з китів буде діставати якісь крупні суми і буде з'являтися місце в пулі, тоді докидувати і розглядати на Т Г Е в залежності від стану ринку і прогнозованої оцінки протоколу. Також розглянув би екосистему Maker і Sky. Сам ще не дуже глибоко в неї вникнув, але сьогодні буквально Ілля Гудмут дропнув відео в Squad, в якому дуже гарно пояснив, в чому основні відмінності, які тригери росту є в цій екосистеми, недооцінка там в десятки разів в порівнянні з тим ж самим Circle, який вийшов на ай пі о недавно, і подивився би дуже плотно в цю сторону. Maker, Sky.
В цілому я і без Genius Act хотів би відкупити плазму на діпчику. По-моєму, блокчейн для стейблів від найкрупнішого стейбла треба відкупляти і без регуляцій. Е, плазма.
А тепер до висновків. Отож, що в нас виходить? Якщо вам подобається ідея і ви також вважаєте, що хайп навколо інфраструктури стейблів буде зростати, це не означає, що зараз треба все кидати і бігти купувати якісь токени. Наш список порад для вас включає три пункти. По-перше, треба зробити власний research, побудувати власну стратегію і мати власний conviction. По-друге, купуйте за D C A, оскільки токени не будуть в моменті взлітати, вони можуть плавно зростати, плавно падати, тому якщо ви маєте свій conviction і точно хочете мати токени в своєму портфелі, починайте через D C A. І навіть не починайте, а завжди все робіть через D C A. Ну і по-третє, зробіть власний пул монет або корзину монет, які підходять під цю ідею, і не забувайте про ризик менеджмент. Genius Act – це офіційне визнання стейблів. Це реально новий рівень адопшену і дуже гарний потенціал для великих ставок у DeFi. Підпишіться на канал, натисніть лайк, натисніть дзвіночок і надішліть це відео другу. Чотири простих кроки, якщо ви хочете тримати руку на пульсі регуляції і отримувати інформацію про наративи ще до того, як вони стануть трендом. Пишіть в коментарях, на які токени дивитесь ви і чи будете купувати. Ми почитаємо і залишимо свої відповіді. З вами був Віктор, ваш Даблтоп.